Жахливий, нудотний і прекрасний водночас Солтберн, який наробив чимало галасу навколо себе. У світі кіно іноді з'являється твір, який не тільки керує сюжетом та персонажами, але й виходить на новий рівень завдяки вишуканому використанню кольору, технічній винахідливості та вмінням розповісти історію, яка залишиться в пам'яті глядача надовго. В цьому відео ми розберемо, що робить його таким популярним, що хотіли донести творці фільму і які підводні камені ви не помітили. Естетика фільму. Однією з найсильніших сторін Солтберна є використання кінематографічних засобів. Режисерка використовує влучний кольорит як символ емоційного та соціального напруження. Цей кольоровий акцент відображає внутрішній світ героїв та глибину їхніх стосунків. Червоний, відтінки якого змінюються від вишуканих до насичених, стає метафорою емоційного спектру героїв, символом хитрості та любові, але також крові та смерті. Наприклад, червоне світло в деяких ключових сценах у сімейному домі особливо добре підходить до зростаючого почуття жаху. Фільм акумулює елементи трилера, драми та чорного гумору, створюючи унікальний коктейль, який тримає в напрузі до самого фіналу. Розкриття сюжету, яке може здатися шокуючим, виглядає логічним і цілісним в контексті створеного світу. Технічні аспекти. Візуально фільм приголомшливий. Використання тридцятип'ятиміліметрової плівки, тіней, насичених кольорів та гротескних образів робить кожну сцену вразливою і незабутньою. Навіть у найогидніших моментах Феннел зуміла зберегти естетику та високу технічну якість. З технічної точки зору Солтберн порушує стандарти і вносить своєрідні інновації. Використання освітлення, інкрустованого в натуральний реалізм та цікаву композицію кадрів створює динамічну атмосферу і робить кожну сцену як істотною, так і красивою. Основним із ключових технічних аспектів є унікальне співвідношення сторін, що викликає асоціації з класичними картинами, що створює враження, ніби глядачі отримують заборонений доступ до світу героїв, такі як великі плани з потом, волоссям і деталями тіла, допомагають нам відчути одержимість головного героя. Чи план з віддзеркаленням Олівера, де нам дають підсказку про подвійність характеру та намірів. Фільм надихається картинами великих майстрів, таких як Караваджо, відомого своїм інтенсивним реалізмом і використання сильних контрастів світла і темряви, а також в фільмах, у тому числі Пітера Грануеля, що дає нам відчуття справжнього театру на екрані, де кожна деталь має своє значення, а кожен персонаж свою роль в грі соціальних відносин. Класова нерівність. Солтберн продовжує традиції британської сатири та соціальної критики, але робить це влучно, витончено та водночас не шаблонно. Режисерка створює амбітний та вражаючий твір, де кожна сцена, кожна деталь – це окреме полотно, яке допомагає глядачеві зануритись у світ фільму. Наприклад, сцена караоке ніби висміює зловмисність вищого класу як цирк корисливих. Феннел ж відкриває перед глядачем складний світ класових різниць та прагне висвітлити питання про можливість любові до принципово неприємних персонажів. Сюжет фільму нагадує лабіринт, де кожен поворот викликає нові емоції та перетворює глядача на учасника моральної дискусії. Змішання сатири про клас, захоплення розкішшю аристократії та історія, що перетинається з кров'ю та вампірськими мотивами, робить фільм непередбачуваним і захоплюючим. Кожен персонаж має свої секрети та власний шарм, який притягує і відштовхує одночасно. Сцени у фільмі навмисно незручні для перегляду. Нам показують, що з таким типом любові має бути елемент відрази, щоб ми дійсно відчули те, що відчуває Олівер. Солтберн нехай і віддалена британська відповідь паразитам, але низка таких картин переконує в тому, що питання класової нерівності та боротьби не тільки далеке від вирішення, але й стає чи не найголовним джерелом внутрішніх конфліктів у закритих спільнотах у всьому світі. Метафори. У фільмі продумано все до найменших дрібниць, чи то шрифт, чи покадрова анімація початку фільму. Наприклад, одяг Олівера на вечірці має свій підтекст. У грецькій міфології Мінотавр був ув'язнений у лабіринті. Людей відправляли у лабіринт, де вони губилися, стаючи жертвами Мінотавра. Знаючи це, фільм нам дає підсказку про реальні мотиви Олівера задовго до пояснення. В фільмі символ Уробоса, який представляє змію, що їсть свій власний хвіст, використовується в титрах. Цей символ відзначає віру у нескінченний цикл життя, який постійно повторюється. У фільмі Уробос уособлює постійну динаміку поділу між класами та багатством. Нижчий клас завжди намагатиметься знищити вищий клас. Образ будинку слугує об'єктом, що ховає таємниці та цікаву історію. Навіть при яскравому сонячному дні зовні, всередині він темний. Метафора метелика, яка звучить наприкінці фільму, вказує на трагедію, що обрушується на будинок Солтберн. Жах нависає над маєтком і починають проявлятися справжні наміри. Наміри Олівера прості, йому подобаються блискучі речі, і вони його приваблюють, як мідь до полум'я. Він готовий на все заради багатства і піддається своїм найтемнішим бажанням. Висновок. Завдяки Солтберну Емеральд Феннелл виходить за межі звичайного кінематографу, створюючи не тільки фільм, але й естетичне та емоційне враження. Це твір, який залишає глядача з глибокими думками про життя, любов, смерть та суспільство. Солтберн – це вишуканий, але водночас сміливий шедевр, який залишається в пам'яті і серцях тих, хто має сміливість подивитися на світ очима режисера.